Де на мене чекає сім'я, там, де лани.
Уже ця організація, по-моєму, там в якому районі? В Христинівському? Да. Я знаю, що вони повідомляли, що вони будуть пікетувати суд по цій справі. Там прав, хто винуват, абсолютно нічого не можу вам пояснити, оскільки ні справи не знаю, з суддями ми не спілкувалися з цього приводу.
Зрозуміло, що цю фальшиву справу порушено з одною єдиною метою – забрати землю або, говорячи народною мовою, віджати її. Сьогодні ми прийшли сюди з лопатами не дарма, а ми хочемо показати, що вміємо обробляти землю та видобувати з неї гроші. Адже в залежності від того, як аграрій буде доглядати за землею, в залежності від того, як він буде піклуватися за нею, так вона буде йому віддячувати. Громадо, Сергій Миколайович Білобров весь цей час, 7 років, справно платив податки, використовував землю за цільовим призначенням, платив заробітну плату тим людям, які там працювали. Скажіть, будь ласка, в чому полягає проблема?
Я очікую, що все-таки добро, справедливість і законність восторжествує в Черкаському апеляційному суді, тому що Христинівський районний суд прийняв упереджене і незаконне рішення відносно мене і не маючи це законних підстав, ну так, засудити мене, можна так сказати.
У вересні 2014 року прокурор звернувся в суд з позовом в інтересах держави в особі Головного управління Держземагентства в Черкаській області до Білоброва, Христинівської районної державної адміністрації Черкаської області про визнання недійсним правочину зобов'язати Білоброва повернути державі земельні ділянки сільськогосподарського призначення в адміністративних межах Зорянської сільської ради Христинівського району Черкаської області загальною площею 108 41 14 десятитисячних гектарів.
Відповідач Білобров звернувся з апеляційною скаргою і обґрунтовує подання апеляційної скарги тим, що прокуратурою під час звернення до суду було пропущено строки звернення до суду, що є підставою для відмови у позові.
Підстав для задоволення апеляційної скарги не вбачається.
Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу представника Білоброва Сергія Миколайовича, Кисельова Олександра Олександровича відхилити. Рішення Христинівського районного суду Черкаської області від 26 лютого 2015 року по справі за позовом прокурора Христинівського району Черкаської області в інтересах держави в особі Головного управління Держземагентства в Черкаській області до Білоброва Сергія Миколайовича, Христинівської районної державної адміністрації Черкаської області про визнання недійсним правочину Та повернення майна, переданого на виконання недійсного правочину, залишити без змін.
Ви стали виконавцем тої рейдерської схеми. А якщо ви стали виконавцем рейдерської схеми, то ви, значить, злочинці. І за це вам ганьба! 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 Ганьба!